Ми плануємо зініціювати таку практичну традицію, запрошувати журналістів і ознайомлювати вас і нашу громадськість, громаду з роботою структурних підрозділів Національної поліції. Люди повинні знати і орієнтуватися, чим займається поліція, які у нас є сили і засоби, які є можливості, які є підрозділи і практично чим вони займаються і яким чином ми використовуємо їх для того, щоб забезпечити охорону громадського порядку і розкривати злочини.
На даний час у нас 25 службових собак утримується на кінологічному центрі. 5 наших молодших інспекторів-кінологів побували в зоні АТО із службовими собаками по пошуку зброї і вибухових пристроїв. Там виконували свою роботу на блокпостах, несли службу під час обшуків, відповідно, ну і інші вказівки, які перед ними ставило керівництво безпосередньо вже в зоні АТО.
Молодший інспектор-кінолог кінологічного центру разом з своєю службовою собакою Джолі вам показав подолання смуги перешкод. Для чого вона потрібна? Це при слідовій роботі, коли от йде собака, їй потрібно десь подолати, може, якісь перешкоди. Того, що злочинці ж не йдуть по прямій, буває, що через паркан потрібно подолати паркан якийсь, чи якась загорожа.
По слідовій роботі ми розшукували грабіжників, крадіїв так само, шукали речі, допомагали по сліду. Так само напрямки вказували, куди злочинець відходив, потім по камерах дивилися і допомагали це все розшукувати.
З цією собакою ми їздили в зону АТО по пошуку зброї та вибухівки, відпрацьовували об'єкти, знаходили гранати, проводили розмінування. Тиждень стояли на блокпостах для перевірки автобусів, автомобілів, які виїжджали з території окупованої і на територію України. Ну, заходили в багажне відділення, тобто автобуси дуже великі, відкривались багажні відділення, запускали собаки на речах, там, де могло би бути захована зброя, вибухівка.
Дихай.
Лежати. Хорошо. Сидіти. Джолі, фас! Що, Джолі? Джолі, фас! Молодец. Хорошо, Джолі. Свисток. Хорошо. Джолі, дай. Хорошо. Хорошо, Джолі.
Помийте
Молодец. Хорошо. Шукай гільзу.
Ну, бачите, ми
На ранок. Це зараз буде на вечірнє корму.
Поки охолоне.
Охолодити. Розп'ять. Ну там ще час. Ще наші собаки на інше.
Ага,
Ну, скільки препаратів?
Майже всі медикаменти мають виробника імуностимулятори, від глистів препарати. Саме таке що це шумка, лептоспіроз і обов'язково сказ. І морква тут зберігається, дивіться. Морква зайде з камеру.
Дивись, Петька, кінологічний центр. Змагальний план.